Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І всім доброго дня! На ремонті у нас Honda Dio Z X тридцять п'ять. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Ось попав такий чудо-скутер до нас на ремонт. Що виходить, міняли тут поршневу, і я так думаю, що і міняли були і колінвала, і варіатори, і підшипники. Чоловік купив, після того поміняв зразу ще раз поршневу, він перестав їхати. Якийсь там грохіт у моторі, клепає, гримить, е- кольця стерло, щось там застукало, не знаю. Е- у мене такий висновок, я, як я ставлюся до такого скутера, до ремонту. Він був куплений, що туди запхали, ніхто не знає. Поршневу поставили нову, не помогло, надовго він не поїздив. Е, пробіг я там не буду казати, по якому колі п'ятдесят один кілометр, не факт, що там трос спідометра працює. Скутер такий прикольний. Ага, трос спідометра є. Титанові коліса тут уже стоять. Скутер, ну, скажу, з вигляду він доста непоганий, гарненький такий. Ну, відновимо мотора, нічого, розберемо, він зараз не заводиться, пропала компресія. Компресія пропала, ну, звичайно, кольця стерлися, може туди і щось із колінвала, сепаратор затягнуло або що. Дивіться, ставлю руку. Тут нема що міряти. Це так якби свічку викрутив, взагалі, вона о, навіть не можеш пальцем тиснути, вона навіть не цей, не сопротивляється, як скажемо. І що? Будемо розбирати ми, щоб це зробити, будемо розбирати повністю, знімати мотора, знімемо мотора, і я покажу, який у мене мій підхід для такого скутера, який комплексний ремонт треба проробити, щоб цей скутер їхав і радував власника. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я приступаю е, до розборки скутера. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно зняти унітаз, так скажем, зняти сідушку, зняти боковий пластик через те, що центральний болт мотора неможливо витягнути, зняти воздушний фільтр повністю аербокс, болотничок розкрутити, від'єднати тормозний тросик, проводку повністю, трос газу, трос масляного насосу, всі провода, всі шланги, все від'єднаємо, розбираємо, приступаємо ми до ремонту ось такого чудо-скутера. І щоб він заводився, подивитися, що потрібно в ньому замінити, щоб він працював і надійно їхав. Ми приступаємо. І що ми порозбирали нашу хондочку тридцять п'яту зет ікс.
Так, е, що у нас виходить? Моторчик такий, як тридцять четвертий. Тут тільки різняться в них кришки на завідну лапку. Там йде бендекс. У інакших тих варіантах тридцять четвертий там йде така втулочка на бендекс. Так, мотори всі одинакові. Зняв я воздушний фільтр. <clears throat> Повністю повід'єднував трос гальмів задніх. Зняв проводку стартера, проводку електроклапана на карбюратор, розкрутив тросик газу з заслоночкою. Так, задер її догори сюди, щоб вона тут не поломилася. Зняв шланг масляного насоса, розкрутив, що виходить, тросик масляного насоса на подачу. Е, шланг бензиновий теж зняв. І на розрідження вакуумний шланг е, зараз знімаємо. Ось тут він тримає. Все, познімав ось ці пластмаски з нього. Тут розберетеся, це простіше все простого. Крутиться все легко, нічого головне не ломіть. Е, ви знаєте, мотор тримається на одному центральному болті, на двох сайлентблочках. Вони в корпусі, в вушках мотора стоять. Вони тут добрі, я не пригадую, чи їх міняли, чи не міняли. Е, амортизатор, болт і все. І зараз ми лише так робимо отверточку. Опа! І моторчик наш виїжджає. Мотор виїжджає звідси. Ось так. Чик. Ось бачите, все ми повід'єднували, нічого не забули. І мотор ось так. Скутер в сторону. Так. Ось як бачите, зняли ми моторчик. Навісне все, що можеш, розкручую. Е, зразу дивлюся варіатор передній. Е, його під заміну. Тут біда така, тут колінвал зігнений в цьому моторі. Колінвал ось тако крутиться. І вже сальник, бачу, мокріє. Його міняли на новий, ми пам'ятаю, слідуючи, е, в минулому разі. Е, задній варіатор теж під заміну. Ремінь подивимося. Е, карбюратор почистимо, звичайно. Але дивимося, колінвал болтається. Підшипники колінвала під заміну. Зараз знімаємо вихлопну. Сайлентблочки, я бачу, тут ще стоять оригінальні. Сайлентблоки у нас хороші. Не, ну, може, чуть-чуть підірвані. Навіть я б і не сказав, вони хороші стоять, їх бажано не чіпати. Навіть якщо резина чуть потріскана, все рівно не міняйте. Я купляв і коковські, і ен те еновські, і китайські, і дешманські. Саме дешевші пару тижнів полетіли. Саме дорожчі пару місяців теж полетіли. Так що якщо у вас блок ще цілий, не повністю втулочка з нього не випадає, ця внутрішня, краще їх не міняйте. Нехай воно служить вам. Зараз я що беру? Знімаю вихлопну защиту охолодження і витягуємо поршневу, дивимося, що з ним є. Чому ж він не працює і не заводиться, чому пропала компресія. Так, і наш пацієнт уже попідрозбирався, так скажем. Головку я розкрутив, не вибирав, вихлопну зняв, всі защитки познімав. Витягуємо голову, дивимося, що тут є. На диво навіть нагару немає на головці.
А щось сталося, чому ж він перестав їхати? Тут поршнева стояла вже тюнінг. Ось. Ми бачимо такий поршеньок великий, який вже поршень загорів, а головка, на дивно, не загоріла. Ось, як бачите, поршеньок загорів добротно. Так, витягуємо циліндра, будемо дивитися, що з ним є. Чого ж він перестав, так скажемо, заводитися? Оп, масло мутюлька. Все на стіл, так. Нічого ж він не заводився. Так, чи його перегріли? Через те, що варіатори не працювали правильно, задній варіатор там не робив так, як він повинен робити. Він ледве обороти набирав, я пригадую. Так, о, вироботка на циліндрі просто капець. Е, ступенька така вгорі вже є, що. М, мототечівський циліндр довго не поїздив. Таких задирів аж немає, змазано все маслоком добротно, але чогось він довго не поїздив. Може, через те, що варіатори слабенькі стояли, або його перегріли. Ось тут де верхнє кольцо, тут така е, ступенька, як бачите, стала, що просто капець. Ну воно так на цю камеру не видно, але ступенька тут є серйозна. Верхнє кольцо стерлося, ну звичайно. Зараз проміряємо зазор, який у нас є на кольцах. Ось як бачите, поршень загорів, кольця вже не тримали, перепускали у вікна. З одного боку та й з другого. Ага, є тут шаран на кольцах. Щось залетіло у... Щось залетіло з колінчастої камери. Зараз я вибираю скоренько вам поршеньок і будемо дивитися точно, що там таке ж є. Це все розбирається скоренько, якщо ви знаєте, що крутити. Виберемо ще нижній стопор, щоб було зручніше. Будемо дивитися, що це стало. А то щось мені підозріло. Через що воно перестало їхати. Так, опа. Так, і обережно. Дивимося, що у нас є. Сепаратор, стан сепаратора. Чи голки на місці, сепаратор цілий, голки на місці. Так, є пальчик, ну, звичайно, на місці. Нагріли його добротно, поршеньок уже пригорів, аж так скажем, донышко у нього. Ось бачите, дивіться, що є. Дві царапини, щось потягнуло туди через вікно. У карбюратор попасти, я не думаю, щось попало. Можливо, таке бути так, розсипається лепістковий клапан. Клапан міг розсипатися, могло щось туди попасти, але задиру у М, є трошки. Трошки є там задир, чуть-чуть, ну невеликий задир. Є на поршневі. Щось туди потрапило. Але що? Оце саме, саме тяжче, коли ви це все розбираєте. І ось така ситуація. Щось туди затягнуло. Є зверху поршня набило так. Стопор на кольцах, на поршни. Ось кольцо згоріло. Ось як бачите, наскільки воно згоріло. Оця частина кольця взагалі не працювала. Тут, де воно біле, там воно працювало, тут не працювало. І компресії через те не було. Стоп, стопор на поршні. Що у нас виходить? Стопор на поршні цілий на цьому нижньому кольці. І верхній теж цілий, кольця цілі. Це не кольцо сюди залетіло. Стопорні кольця теж я повибирав. Вусика цілі. Значить, у нас або підшипник розсипався колінвала, або шатун колінвала. Так, шат є, невеликий, але є. Нічого, і так колінвал е, у нас зігнений, виходить, в цьому моторі. Вал зігнений, вал крутиться криво, він б'є. Треба заряджати шуруповерт. Так воно може не видно на камеру, але колінвал крутиться дуже криво. Ось бачите, подивіться. Ось так, колінвал зігнений. І бачу, сальник колінвала вже мокрий став. Він там не тримає, бо вал бігає. Він добротно зігнений. Колінвал під заміну. А раз я буду міняти колінвала в цьому моторі, значить я заміню сто процентів підшипники колінвала на нові. Це все розколю повністю, розберу, подивлюся, що там є з підшипниками колінвала. сто процентів він розсипався, якийсь один з них, сепаратор. Підшипники підкинемо нові. Колінвал підкинемо новий, ну і звичайно поршневу підкинемо нову. Плюс варіатори, почистимо карбюратора, сепаратор, дрібнички, прокладочки, сальнички, і моторчик буде працювати. Але перед цим усім нам потрібно це все розібрати, перемити, щоб це все було чисто, зняти ще карбюратора, клапана масляного насоса. І <clears throat> ось такий буде у нас на ремонті ось такий скутер. От чого скутер не заводиться. Немає компресії, немає розрідження, і він вже не може затягнути бензину, через те й не заводиться. Я ще вам так е, наглядно просто закладу у циліндр колечко. Цікаво мені. Великі тут зазори, верхнє кольцо згоріло, його хтось нагрів дуже сильно. І верхнє кольцо теж. Ось бачите, дивіться. Ось тут, де біле блистить, кольцо приставало, тут де приставало. Його просто перегріли. І все, і кольцо стерлося.
Зараз попробуємо. Вага! Добре його перегріли. Ну, як це так могло заводитися? Дивно, що воно ще... <laughs> Просто капець. Жалко, що камера не куп-, не фокусує. Дивіться. Наскільки стало тонке кольцо. Ось таке воно тут. Ось бачите. А дивіться, тут я оберну вам. Ви бачите, наскільки воно? Пару міліметрів залишилося. Може два-три міліметри, більше немає. Все стерло кольця. І зазор тут, <laughs> о, кольцо, дивіться, кольцо в циліндр. Просто-напросто провалюється. Зазор такий маленький. Дивіться, як воно може їхати. Перегріли, це був перегрів. Ось бачите, який зазор на кольцях. Опа, на замку кольцо <laughs> тут немає. Воно світиться з усіх боків. Під кольцом, ось бачите, просвіт. Опа, з усіх боків світиться. Циліндр перегрів, зазор тут, йо-моє, воно не могло заводитися. Це верхнє кольцо, ну нижнє, я думаю, що не краще. Там навіть немає смислу його вибирати. Був перегрів. Будемо розбирати. <laughs> Розбирати мотора далі. Я вже включуся, буде вже слідуюча серія, напевно, як я це буду збирати. Подивлюся, а то стараюся робити такі ролики по десять-п'ятнадцять хвилин, щоб було коротко і ясно. А по півгодини, я думаю, що вам і смислу дивитися один відеоролик. Е, контенту смислу дивитися у вас не буде. Так що з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Якщо ваша хондочка не заводиться, чи то Yamaha, чи Suzuki, немає різниці. Дивіться до поршневої, що з нею є. Перегрів, немає компресії, кольця стерлися, воно заводитися не буде. Немає розрідження, не затягує бензину. Розбирайте і ремонтуйте. Якщо треба щось, пишіть. На каналі моєму у інформації каналу є електронна моя пошта, вона діюча, так, працює все. Номер мобільний давати не буду, там є пошта. Пишіть на пошту. На пошті я вам дам повідомлення, відповідь, дам номер, якщо потрібно. Допоможу, чим зможу. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Ось е, така була процедура е, розборки, так скажемо, тридцять п'ятої Honda Dio, чи то тридцять четвертої, мотори ідентичні. Ось така ось хондочка, такий пацієнт. Ви побачили, що з ним є, коли він не заводиться, як це все розбирається приблизно наглядно. Е, що вам скажу? Розберу все повністю, буду коли складати, це вже буде друга серія. Ви там все детально побачите. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви.